Всім доброго дня. Засідання у нас постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та з гуманітарних питань. У нас із п'яти членів комісії присутні чотири. Три офлайн, одна Наталія Сергіївна Мельниченко онлайн. Тому ми можемо розпочинати роботу нашої комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Всі за, так, одноголосно. Наталія Сергіївна за. У нас в порядку денному два питання і три питання додаткові. Так? Всього п'ять питань. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянина. А, ні, одне питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади. Доповідає секретар Людмила Іванова. І в додаткових питаннях перше про погодження штатних розписів закладів загальної середньої та дошкільної освіти Димерської селищної ради на 25-26 навчальний рік. Доповідає Дар'я Сергіївна Юріївна. Друге. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу Центру культурних послуг селищної ради. Доповідає Олена Сергіївна. І третє питання про затвердження переліку суб'єктів господарювання Димерської селищної ради, документація яких підлягає закладенню до страхового фонду документації. Доповідає пані Марина Матвієнко. Є у когось якісь доповнення чи заперечення до порядку денного? Нема. Що голосуємо за що? За порядок денний. Хто за? Наталія Сергіївна, всі одноголосно. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади на 2025 рік. У 2025 році. Людмила Дмитрівна.
Значить, на цю сесію виноситься рішення щодо присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади нашим героям, які загинули. Це Тимошенко Олександру Володимировичу і Кудрявцеву Вадиму Вікторовичу.
Це один Козарович, останній похорон, що у нас був хлопчина.
Так, да.
І Кудрявцев
І Ясногородка, якщо не помиляюся.
Ясногородка. Так, хто за? Одноголосно, нема тут питань ніяких. Додаткове питання про погодження штатних розписів закладів загальної середньої та дошкільної освіти Димерської селищної ради на 2025-2026 навчальний рік доповідає начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Юріївна.
Відповідно до кількості учнів, вихованців, до кількості класів і навчальних планів ми розробили штатний розпис на наступний цей навчальний рік. Всі заклади освіти ознайомлені, листи згоди від усіх ми отримали. Якщо є доповнення, ми доповнення в штатку внесли. Ну, пропонуємо разом з керівниками штатку, що перед вами.
Так. Є в когось якісь там питання?
Немає.
Нема? А садик і це окремо штатний, так?
Окремо.
У цьому Козаровичах, так?
Там Козаровичі.
Є в когось ще якісь питання? Нема. Хто за?
Немає.
Одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу Центру культурних послуг Димерської селищної ради «Країна мрій». Олена Сергіївна.
З метою розвитку спорту у громаді та організації фізкультурно-спортивного напрямку прошу внести зміни до структури Центру культурних послуг, а саме додавши дві штатних одиниці: це тренера з футболу і тренера з волейболу. А також прошу внести зміни до структури та штатного розпису філії клуб села Савинки необхідної одиниці опалювача, так як заклад потребує обслуговування на опалювальний період.
Питання є? Питань нема. Хто за? Одноголосно. І третє питання. Марина Матвієнко. Про затвердження переліку суб'єктів господарювання Димерської селищної ради, документації яких підлягає закладенню до страхового фонду документації.
Зараз Київська обласна адміністрація державна розробляють обласну програму створення страхового фонду документації. І громади подають списки суб'єктів господарювання на 2025-2027 рік, документація яких буде в цей період закладена до страхового фонду. Коротко, що таке страховий фонд документації? Це такий державний архів. Документація там зберігається не в паперовому вигляді, а фільмується на спеціальну плівку і може зберігатися 75 років і більше. Яка саме документація? Це конструкторська, технічна документація, інженерна, за допомогою якої в разі настання якоїсь надзвичайної ситуації або втрати такої документації підприємство може відновити свою діяльність, а також відновити життєдіяльність населення. Які саме підприємства? Це критична інфраструктура, підприємства, які забезпечують життєдіяльність населення, це також об'єкти цивільного захисту, це також підприємства, оборонного значення, пов'язані з мобілізацією, також документація об'єктів культурної спадщини, які внесені в реєстр. Наразі ми пропонуємо включити в цю програму два суб'єкти господарювання, які відносяться до критичної інфраструктури. Це Димерський комбінат комунальних підприємств і також Димерську лікарню.
Лікарня.
Перелік документів підприємства, вони в подальшому самі пропонують, вони також в подальшому самі будуть ці документи подавати до цього архіву.
Всім понятно, всім понятно. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую. І вам дякую.
Цю комісію закриваємо.
А про дошкільну? Не говорили, про школи говорили.
Додаток 2. Додаток 2.
Я бачила.
Також так само з погодженням.
А у вас там все? Там все воно в одному питанні.
Там добавили 0,5 електрика, да.
З погодженням, да, все, що просили, все додали, керівники погоджені, ознайомлені.
Так що комісія, дякую за плідну роботу. Людмилі Дмитрівні, всім доповідачам, будьте здорові. Хай все вдається. Ярослав виключає.